Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Я співчуваю всім, хто потерпів від сьогоднішньої атаки, всім загиблим, сім'ям всіх загиблих, пораненим. Дітки загинули. Ну, як завжди. Всім царство небесне і світла пам'ять. А я йду прибирати в теплиці. У нас он дощ. Ну, робота ж ніколи не закінчується, бачите. Думала сьогодні там квіти до порядку поприводити, то ніяк. То йду куди? В теплицю. Світла нема, води нема, теплиця є, порядки треба наводити. Погнали, зараз покажу, що буде. Ось в мене два звіря недорубаних, бачите? Як казала, це Валера, він у нас хорошенький, я в Тіктокі дивилася, прикол. У мене, до речі, є сторінка в Тіктокі. Можете зайти подивитися. Я показувала в шапці профілю. Ну, там таке в мене. Почудить трошки. Да? Тут це два ще осталося. Ще трошки хай погуляють, та й буду їм чики-чики. Пішли в теплицю, покажу. Так. Вот бардак. Зараз оце все буду розгрібати. Отаке, дивіться, показую було і покажу стало. Там, де помідори висять, бачите. Зараз я це все позриваю, мабуть, та й вже хватить. Вони й так достигнуть. Подивіться, не лякайтесь. Діло йде, коротше. Ото мені казали, покажіть теплицю в кінці. Ось, бачите, в кінці. Вон назбирала всякого. Щас це все викидаю, бо в мене на неї другі плани. Можна було, щоб ще, звісно, трошки повисіло. Хіба що, може, отут, ось, бачите, огірочки. Не знаю, що з їх буде, що чи ні, пару днів хай повисять. Оці всі помідори зараз зеленими все пообриваю. Бо в мене, я ж кажу ще раз, тут інші на неї плани, і я вам потім розкажу і покажу, чого так. Можна було б, звісно, ці помідори хай би ще повисіли, ну, нема в мене бажання. Нема. Вон ще, бачите, купа зелених. Зараз я це все обірву, воно, і все. І тут буде все зовсім, зовсім, зовсім по-іншому. Отак.